Всім привіт! Ви на каналі morr1gan Play, це мій перший LetsPlay. На цьому каналі ми з вами гратимемо в різні онлайн-ігри та пройдемо багато сюжетних ігор. Сьогодні я гратиму в Lost Light. Lost Light — це гра клон Таркова, тобто китайська і безкоштовна його версія. Суть гри – зайти на карту і вижити, а саме прокрастися або пробити собі шлях до виходу і по дорозі зібрати якнайбільше луту. В цьому відео я зроблю невеликий огляд карти Фабрика BAF і покажу вам, де спавниться топовий лут. Перейдімо у саму гру. Так, розпочнімо нашу гру. З нами буде ще п'ятеро людей. Так, заспавнимось ми на п'ятій позиції, так як, на мою думку, вона найзручніша, близько вихід, непоганий лут прямо на позиції, якщо він заспавниться. І таке, ми заспавнимо. Тут якесь м'ясо було, напевно, тому що багато трупів. Що невідомо, за скільки хвиль це все. І зараз підемо лутати воду. Тут треба чекати знизу, тому що он пройшла людинка, вона могла мені по ногах накидати, але я його побачив раніше і зреагував. Так, перевіряємо цю позицію, там спаун у нас. Спавняться люди там часто і дуже неприємно. Перевіряємо воду. Знову у нас людинка біжить. Людинку теж знімаємо. Я їх не дорізаю, бігти я до них не маю бажання. Хай роблять, що хочуть. Хочуть дорізаються, хочуть чекають. Бачимо. Так, перша криптомонета десь тут. Збираємо і викладаємо її зразу в наш бокс. Криптомонета спавниться на воді, в трьохповерхівці. Вона, от бачите, в мене на карті вона зображена зеленими кружочками. Тобто я її відстежую і мені показує місце, де вона може заспавнитися. Так, що тут у нас? Це дробовик для завдання, яке я виконувати не маю бажання. Заліземо на бочки. Тут теж спавниться крипта. Залазити треба на ці бочки. Ну, найзручніший спосіб, на мою думку, це підійти впритик І натискати вперед і пробіл, і в якийсь момент він підпригне на якусь невидиму штуку, і з неї вже запригне на саму бочку. Людинка хоче, щоб я її підняв. Я, напевно, це зроблю. Не знаю, хто це, що це.
Stay with me.
Давай.
You're gonna make it.
Побігаєш з нами. Це у нас якийсь Маркус 62. Так, тут крипти ми не знайшли. Тут так само залазимо на бочку, ходимо вперед і пробіл. Немає крипти. Так, під сходами теж спавниться криптомонета, як бачимо по карті. І в цьому вуголку. Наверх я залажу, перевіряю, але наскільки я знаю, її там немає. Так, ідемо далі. В цій кімнаті спавняться гаманці. В цьому місці різні приколи для бустів. Тут у нас спавниться їжа, але в даний момент її там немає. В цій куртці спавниться ключ. Два види ключів там можуть заспавнитися, чи навіть три, я не впевнений. Ключі дуже корисні, вони від цієї карти допоможуть відкрити нам топовий лут в трьохповерхівці. Так, далі рухаємося в трьохповерхівку, тому що там уже робити нічого. Одну криптомонету ми знайшли, і це добре. Так, тут треба йти дуже обережно. Тут багато позицій, з яких можуть зняти вас. Але поки наче більш-менш, там десь людинка біжить, я бачу по датчику. Так, тут у нас в цьому вагончику спавниться ключ в куртці. Куртка темно, не видно, але тут куртка. От нам заспавнився ключ. Там він, до речі, потрібен по завданню, так що знаєте, де його знайти. І там ще могла заспавнитися дрель. Дрель коштує 260 тисяч чистими, тобто в хайді ви продаєте і зразу за 260. Тут у нас десь людинка. Вона зверху побігла з надвору. Зараз ми її знімаємо. О, ще й Рязань. Росіянин, а росіянин. Ми що? Ми ріжемо. До побачення, пане Москаль. Було дуже неприємно. Так, ідемо далі, він заспавнився там. Хай що хоче, те й робить. Ми йдемо лутати трьохповерхівку. Тут дрель інколи лежить.
Тут патрони такі собі, на цьому столі гаманці і ключниці спавняться. Тут різні модифікації для зброї. Тут в цьому ящику топові патрони, але, на жаль, їх зараз немає. В цьому місці інколи спавниться велика кількість ресурсів, різних ресурсів, там в районі 100 штук. Можна просто заходити, лутати і йти до виходу. В цьому ящику різні моди, інколи навіть топові, на різні пістолети, кулемети. Подібне. Тут криптомонета, її зараз тут немає. Патрони. Так як тут все пролутали, йдемо на другий поверх. Нашого тімейта хтось убив і ще й дорізав зразу бистренько. Не зрозуміло хто. Зараз будемо дивитися. На столах у нас спавняться часи, годинники точніше, кільця. Які не такі дорогі, як часи, але все ж. Інколи ключниця тут лежить. Дуже-дуже рідко, але все ж. Так, тут біжить у нас ворог за стіною. По датчику його чуємо. Бачимо, що датчик він вже на нашому поверсі. Піднявся нагору. І ми його знімаємо. Це мій друг, до речі, я його підніму. Це українець, хоча в нього нікнейм російською мовою. Але то таке. То його вибір. А як хоче, так і підписується. Тут у нас спавниться крипта і на столі, і в сейфі, але зараз її немає, так і вже все пролутали. Через 2 хвилини можна буде ще раз сюди прийти, але бажання йти сюди я не маю. Я вам покажу просто, де що спавниться, і підемо на вихід. Спавнився ще один ключик від ключик начальника цеха, чи якось так він зветься. Він потрібен по завданню. І він не дуже корисний, крім завдання. Я не знаю, що з ним ще робити. Цю людинку ми доріжемо, так як тіммейт у нас вже є. Толку нам від його життя. Ми заберемо непогані патрони і шприц. Так, покажу вам зараз ще одне місце, де спавниться дрель. Ой, я дуже косий. Я прямо ви що. Дуже стидно, але як вистрілив, так і хай біжить людина. Він заслужив це, тому що я не попав.
Зараз перевіримо стелажі. На стелажах спавниться лом, який потрібен для прокачки всього. Зараз його немає, видно, його залутали вже благополучно. Спавниться лом і дрелі. Дрелі, як я вже казав, це 260 тисяч чистими, просто винесли, продали, і у вас є 260 тисяч. Дуже непогано. На жаль, на стелажах нічого немає. Зараз перевіримо ще одне місце. Тут спавниться їжа інколи. У цьому місці спавниться їжа і вогнегасник інколи. Отут далі зліва, зараз я вам покажу, на тому стелажі спавняться плитки для броні. Якщо ваша броня розбита, вам потрібно відновити її, ви просто біжите, і там дуже часто лежить плитка, так як її не лутають. Ось карта обновилася, ми можемо ще раз піти на трьохповерхівку, пройти стелажі, пройти воду. Я вважаю, ми зараз зайдемо в трьохповерхівку і підемо на вихід, так як йти на воду вже буде нерозумним, тому що її вже, скоріш за все, залутали. Тут людинка в нас, ні, це бот. Це непогані боти, вони можуть вас убити дуже швидко, так як в них і патрони можуть бути топові, і зброя непогана. Їх називають капюшони. Дуже багато ботів заспавнилось. Я би прикрив і пішов би полутав, що тут у нас в офісі. Заходимо в офіс. Тут у нас пусто. Боти агресивні, але патрони дорогоцінні. Тут у нас кільце, монетка, але це не криптомонета. Тут ще одне кільце, як я вже казав. Можуть бути ще годинники наручні. Зараз їх немає, наче. Так, немає. Тут спавняться бензин, блоки питання, чи як їх там називають. Коротше, павербанки великі. Піднімемось на третій поверх. Ця комната відкривається тим самим ключом, що й та. Я його не показав. Він в мене закінчився. Це погано, але нічого страшного, розбиратись. Ці ключі лежать на кожному кроці, вони падають майже з усіх курток, вони коштують, правда, на чорному ринку нормально, але то таке. Так, у нас непогана штука для MPX, її можна продати на чорному. Криптомонети, на жаль, немає, але страшно. Тут модулі непогані спавняться для початкової зброї. Тут модулі не обновились, бо я їх не трогав. Пластик лежить.
Тут має щось заспавнитись, але нічого хорошого. Скальпель на полці. І в цьому місці топові патрони. Забираємо патрони і йдемо до виходу. Тут вже люди. Ми їх просто пробігаємо. Можна ще пролутати стелажі і вийти на тому виході. У нас стріляють всі, кому не лінь. Така гра. В стелажах лом, лом. Так, нам потрібна дрель. Без дрелі не цікаво. Є одна дрель. Має бути ще лом. Лом. Отак просто впритик біжите і ви лутаєте, в принципі, все. Паливо. Набір інструментів, який коштує доволі непогано, я би його взяв. Замість цих всяких ліків, набір з інструментами. І все, більше тут немає чого лутати. Я впевнений, воду пролутав мій тіммейт, тому ми разом з ним йдемо на вихід. Вбиваємо бота, який спавниться постійно, коли ви виходите. І стаємо так само на вихід, як наш тіммейт. Дивимося бота. Тут його видно, це такий прикол, що тут можна залізти і стріляти. Все, ми виходимо і будемо переходити до анбоксу кейсів. Так, сьогодні на анбоксі в нас буде 5 таких собі середненьких кейсів, з яких падає такий собі лут, і 4 непоганих кейси, з яких я бачив, навіть падають відеокарти людям. Що ж, почнімо. Нажимаємо розібрати. Зберемо 5 одною партією і 4 іншою. Так, нам упали непогані ключі від гори Акіяма, від комп'ютерного залу, від бомбосховища. Ну і такі собі середненькі для фабрики BAF і інше таке сміття випало. Перейдімо до 4 більших кейсів. Два з них червоні, з них повинен падати прям топовий лут, і два помаранчеві, з них краще середнього має бути. Розпочнімо. Так, нам упало дуже погано, дві штуки розвідданих, один процесор, паяльник, який зараз нічого не коштує, наскільки я знаю, і метали. Такий собі анбокс.
Лут поганенький, я очікую на щось краще, але який є. На цьому будемо закінчувати. Посилання на гру в описі під відео. Всі ваші пропозиції, зауваження та відгуки пишіть в коментарях. Буду вам вдячний за будь-який коментар. З вами був Morr1gan. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до побачення!